І так, тема сьогоднішнього уроку – вписані та центральні кути в колі. Хотіла сказати, що на ЗНО дуже часто зустрічаються задачі на тему коло, і цей розділ, підрозділ теми коло теж дуже популярний. І так, запишіть, будь ласка, в зошиті для підготовки до ЗНО такий, ам, таку тему: вписані та центральні кути. Ну, мається на увазі е, вписані та центральні кути в колі. Да? А, треба <clears throat> згадати, який кут називається вписаним. Вписаний кут – це кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло. Ось цей кут ми називаємо вписаним. А, можна підписати, що це вписаний кут. Давайте згадаємо, який кут ми називаємо центральним. Може, хтось скаже мені, який кут ми називаємо центральним? Кут, вершина якого знаходиться в центрі кола. Такий кут називається центральним. Якщо вершина не знаходиться ані на колі, ані в центрі, ніяких назв у такого кута немає, і властивості ми не вивчаємо їх. Тобто це в нас накреслені центральний кут. Так ось, нагадаю вам такі речі. А, градусна міра дуги – це градусна міра відповідного цій дузі центрального кута. Тобто, якщо, а, наприклад, центральний кут дорівнює бета, то і градусна міра дуги, на яку спирається цей кут, теж буде бета, за означенням градусної міри дуги. І є така теорема, що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тобто, якщо він альфа, то дуга буде в два рази більша. І є теорема, яка пов'язує вписані та центральні кути, які спираються на одну й ту ж саму дугу. Тобто, якщо в нас вписаний кут і центральний спираються на одну й ту саму дугу, то вписаний кут дорівнює половині центрального. Ну, це не, не будемо зараз сказати, як це довести, це дуже просто. Давайте запишемо. Так, така теорема. Вписаний кут дорівнює половині центрального, який спирається на ту ж саму дугу. Так. Вписаний кут дорівнює половині центрального, який спирається на ту ж дугу.
А, і є наслідки з цієї теореми. І так, наслідки. Три наслідки. Перший наслідок. Згадайте, будь ласка, що ви пам'ятаєте про кут, який спирається на діаметр? Хтось пам'ятає? Кут, який спирається на діаметр, прямий. Що означає, що він спирається на діаметр? Тобто його, так скажемо, ножки спираються на кінці діаметра. От бачите, якщо це в нас діаметр, то кут, який спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. Ну, це зрозуміло, бо він вписаний і спирається на дугу, яка дорівнює сто вісімдесят градусів, тому він дорівнює половині е, цієї дуги. І так, перший наслідок, а, запишіть, будь ласка, кут, який спирається на діаметр, прямий. Так, другий наслідок. Якщо в нас є два вписаних кута, які спираються на одну й ту ж саму дугу, то вони між собою рівні. Бо вони обидва дорівнюють половині однієї тієї ж самої дуги. Тобто градусні міри вписаних кутів, які спираються на одну і ту ж саму дугу, рівні. Ось бачите, ця дуга, на яку вони спираються. І так, другий наслідок формулюємо так. Вписані кути, які спираються на одну дугу, рівні. Ну і третій наслідок, е, ну, це просто така властивість е, дуг кола, це не, не наслідок, але до цієї теми теж відноситься. Якщо в мене є е, дві точки на колі, вони поділяють коло на дві дуги, меншу та більшу. Щоб їх відрізняти, ставлять ще дві точки, і дугу можна назвати як А С Б, так і А Д Б. Так ось, сума градусних мір ось цих двох дуг, назвемо їх суміжними, дорівнює триста шістдесят градусів. Іноді ще кажуть так, коло містить в собі триста шістдесят градусів. Ну, якщо бути більш грамотними, то не само коло, а сума дуг кола суміжних дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто дуга А С Б плюс дуга А Д Б В сумі дають триста шістдесят градусів. Так, якщо це зрозуміло, давайте розв'яжемо декілька задач. Можна це стирати? Встигайте.
Секунду, можно секунду?
Так, так, так. Скажете, коли можна буде.
Все, спасибо.
Добре. І так, давайте розв'яжемо шість таких задач. Номер перший дуже простий. А якщо м- о, в мене є коло, проведено центральний кут і вписаний, який спирається на одну дугу, ось така картинка. А, Б, С. А, нехай центральний кут дорівнює сто двадцять чотири градуси, треба знайти вписаний кут. Не будемо писати дано, просто напишемо так. От є креслення і є таке питання. А, це задача а, в один крок. Ну, а, давайте його зробимо. Хто хоче ам, сказати, як знайти кут А Б С, чому він дорівнює? А, подивіться, будь ласка, на теорему, яка пов'язує вписаний та центральний кути. Вписаний кут дорівнює половині центрального кута, який спирається шістдесят два.
шістдесят два градуса.
Да. А, якщо ви забули цю теорему, я вам рекомендую такий метод розв'язування задач з, з кутами в колі. Дивитесь, який кут вам дали? Вам дали центральний. Ми знаємо, що дуга, на яку спирається центральний кут, така ж сама, як цей кут. Так? Тобто дуга теж була сто двадцять чотири. А вписаний кут дорівнює половині дуги, тобто буде шістдесят два. Або можна згадати відразу цю теорему, що кут А Б С – це одна друга кута А О С, і це буде одна друга від ста двадцяти чотирьох, і це буде шістдесят два градуси, а, за властивістю вписаного та центрального кутів. За властивістю вписаного та центрального кутів. Тобто це за теоремою, про яку ми казали. Беремо другий номер, теж дуже така проста задача. У нас є коло. Уважно слідкуйте, якщо у вас а, відмічено центр кола і проведено діаметр, а, мабуть, цей діаметр щось нам дає. В даному випадку, подивіться, будь ласка, чи можна скористатись першим наслідком? Чи бачите ви кут, який спирається на діаметр?
Подивіться, якщо А Б це діаметр, кут А С Б спирається на діаметр. В цієї задачі треба знайти кути С і кут А. А відомий кут Б, він дорівнює сорок шість градусів. То перший крок, який ви повинні були замітити, що кут А С Б дорівнює дев'яносто градусів, тобто кут С дев'яносто градусів, можна так написати, як кут, який спирається на діаметр, як вписаний кут, який спирається на діаметр. Це восьмий клас. Ми зараз це вивчаємо в восьмому класі. Так, скажіть, будь ласка, як знайти кут А, якщо я вже знаю, що кут С дев'яносто? Трикутник А Б С прямокутний, що ви зна-, що ви знаєте про суму кутів?
Ну, от ста восьмидесяти отнять сумму оставшихся двух.
Можна, а можна просто від дев'яноста відняти сорок шість. Пам'ятаєте, в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дев'яносто. Так буде швидко. Ну, можна так, як ти сказала, це буде те ж саме, але так простіше. Так, і це буде сорок чотири градуси. Все, відповідь дев'яносто градусів, сорок чотири градуси. Так, йдемо далі. Запам'ятайте, будь ласка, властивість про кут, який спирається на діаметр. Дуже полюбляють її давати на ЗНО. Е, Йдемо далі. Номер третій. Намалюйте, будь ласка, коло. Позначте центр кола. Позначте три точки А, Б і С. Так, і давайте проведемо радіуси А О, С О і хорди Б А і Б С. Ну, нехай нам буде відомий кут А О С, і він буде, ну, наприклад, сто сорок чотири градуси. А треба знайти кут А Б С. Так, ось теж, діти, дивіться, щоб навчитись розв'язувати подібні задачі, рекомендую вам починати з того, який кут вам дали. Вам дали кут А О С, і він який? Центральний чи вписаний? Центральний, так? На яку дугу він спирається? На дугу А Б С. Що ви знаєте про цю дугу? Що якщо кут центральний, то дуга А Б С буде дорівнювати цьому центральному куту. А тепер дивіться, а знайти вам що треба? А знайти вам треба кут А Б С. Він вписаний. На яку дугу він спирається? Ось на цю дугу. Давайте тут поставимо літеру Д, щоб якось відрізняти ці дві дуги.
Що ми знаємо про вписаний кут? Що він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Ми ще цю дугу не знаємо, але ми можемо її знайти яким чином? Сума ось цих двох дуг дорівнює триста шістдесят градусів. Тому ми будемо знати дугу А Д С і знайдемо кут А Б С. І так, перший крок який був? Ми знайшли, що дуга А Б С дорівнює куту А О С і дорівнює сто сорок чотири градуси за властивістю центрального кута. Так, далі. Далі ми знайшли дугу А Д С. Від трьохсот шістдесяти градусів ми відняли сто сорок чотири. Це буде двісті шістнадцять. Перевіряйте, я можу помилятися. двісті шістнадцять, так? Так, а тепер кут А Б С, так як він вписаний, він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Треба вивчити, що вписаний кут половина дуги, центральний кут сама дуга. Так, і це буде половина від двохсот шістнадцяти, і це буде сто вісім градусів. Відповідь сто вісім градусів. Так, чи можна рухатись далі? Можна стирати? Мабуть, можна, якщо ви мовчите. Так, повернути можна.
Сейчас, секунду, можно вернуть? Все, спасибо.
Угу. Так, а четвертий номер в нас буде такий. Намалюйте коло, позначте центр цього кола і проведіть діаметр. От хотіла сказати, що не завжди там, де є діаметр, є властивість, що кут, який спирається на діаметр, прямий. Такого кута може не бути. Як ще ми можемо ем, застосовувати той факт, що нам дан діаметр? А, він ділить коло на дві дуги, які дорівнюють по сто вісімдесят градусів. Запам'ятайте, це теж іноді нам буде в користь. І так, поставте тут точку Б, тут точку Д десь. Так, і проведіть хорду Б Д, А Д і А Б.
Нехай нам буде дан кут Б А С. І він дорівнює, ну, наприклад, а, шістдесят шість градусів. А треба знайти кут Б Д А. І так, запишемо кут Б А С у нас шістдесят шість градусів, а знайти кут Б Д А. От спробуйте це зробити самостійно. І зараз звіримо відповіді. Так, коли будете готові дати відповідь, говоріть, будемо звіряти. Якщо немає ніяких думок, кажіть, будемо розбирати цю задачу. Так, чи є якісь думки у вас, чи є відповідь? Діти, скажіть мені щось. Будемо розбирати вже? Чи ви ще думаєте? Ви ще не проснулися?
Ну, мабуть, розберемо.
Давайте розберемо. А, подивіться, я рекомендую ще раз а, таким чином розв'язувати задачі з кутами. Вам дали лише один кут Б А С. Він який? Він вписаний, бо його вершина лежить на колі. Відразу шукайте дугу, на яку він спирається. Якщо у вас є кольорові якісь там олівці чи ручки, можна виділити ці дуги. Ось цю дугу ми можемо знайти. Якщо кут вписаний, то дуга в два рази більша. І це буде сто тридцять два. шістдесят шість помножити на два.
А, а нам треба знайти ось цей кут, він теж вписаний. Вписаний кут дорівнює половині дуги, тобто нам треба якось знайти дугу А Б. А тепер, що ми ще не використовували, що А С – це діаметр. Кута, який спирається на діаметр, тут в нас немає. Але, як я казала, ми можемо ще ем, використовувати таку властивість, що діаметр ділить коло на дві дуги по сто вісімдесят градусів. Тобто ось ця дуга буде сто вісімдесят градусів, дуга А Б С. І тому ми зможемо знайти дугу А Б як? Від ста вісімдесяти відняти тридцять два. Це буде сорок вісім градусів. А кут А Д Б дорівнює половині цієї дуги, дорівнює двадцять чотири градуси. Давайте це запишемо. По-перше, що ми помітили? Що дуга Б С це два помножити на кут Б А С, і це буде два помножити на шістдесят шість, і це буде сто тридцять два градуси за властивістю вписаного кута. Це перше. Тепер друге, що ми теж можемо побачити. Що А С – це в нас діаметр. З цього випливає, що дуга А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. А з цього випливає, що дуга А Б це сто вісімдесят мінус сто тридцять два, і це буде сорок вісім градусів. А тепер ми шукаємо той кут, який треба. А Д Б – це половина дуги А Б. Тобто половина від сорока восьми градусів, і це буде двадцять чотири градуси. За властивістю вписаного кута. Вписаного кута. Ну і відповідь двадцять чотири градуси. Так, давайте ще дві задачки встигнемо розв'язати. Номер п'ятий. Так, зробіть, будь ласка, таке креслення. У вас є коло, проведено діаметр А Б, а, радіуси О С, О Д, точки Д і С поєднуємо, А і С. І вам відомі два кути Д С А, ось цей, і кут Д О С, а знайти треба кут С А Б. Так, ну давайте думати. Давайте відразу будемо вже вголос міркувати. Чи встигли ви зробити креслення?
Ще ні.
Так, чекаю. Так, ну що? Можна? Давайте а, теж будемо міркувати таким самим чином. Вам дали два кути. Давайте їх виділимо. Кут Д С А, скажіть, будь ласка, він вписаний чи центральний?
Вписаний.
Вписаний. Тому дуга, на яку він спирається, це дуга Д А, буде в два рази більшою, тобто вона вісімдесят градусів. Так? Далі дивимось, нам ще дали кут Д О С, а він вже не вписаний, а центральний, бо його вершина лежить в центрі. Тому дуга, на яку він спирається, буде такою ж самою, так? Тобто, якщо кут тридцять шість, то і дуга теж тридцять шість градусів. А з цього випливає, що ми можемо знайти дугу С Б, бо знов, як і в попередній задачі, якщо А Б – це діаметр, то е, дуга А Д Б буде е, сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти дугу С Б, треба від ста вісімдесяти відняти суму вісімдесят плюс тридцять шість. сто мінус тридцять шість буде шістдесят чотири градуси. І тому кут С А Б, так як він вписаний, він дорівнює половині дуги, на яку він спирається, тобто тридцять чотири. Давайте все це запишемо. По-перше, що ми знаємо?
А не тридцять два?
тридцять два, я сказала тридцять чотири, вибачте, тридцять два. І так, перше, що ми знайшли, це дугу А Д. Це два помножити на кут Д С А. Це буде вісімдесят градусів за властивістю вписаного кута. Так, далі ми знайшли дугу Д С. Вона дорівнює самому куту Д О С. Це буде тридцять шість градусів. Це за властивістю центрального кута. Так, потім ми можемо сказати, можна назвати дуга А Д Б, наприклад, або А С Б. Дуга А Д Б сто вісімдесят градусів, так як А Б діаметр.
Із цього випливає, що дуга Б С це буде сто вісімдесят градусів відняти вісімдесят плюс тридцять шість, і це буде шістдесят чотири градуси. А той кут, який ми шукаємо, це кут С А Б, дорівнює половині дуги, на яку він спирається, половині дуги С Б, і це буде половина від шістдесяти чотирьох, це буде тридцять два градуси. Відповідь тридцять два градуси. Так, і я м, дуже хотіла б, щоб ми ще одну задачу встигли розв'язати швиденько. Теж малюємо коло, шоста задача. Так, номер шість. Намалюємо коло. А, проведіть, будь ласка, якусь хорду. А, дугу поділіть навпіл і проведіть так дві хорди, щоб вони були рівними. І тут поставте точку ось таким чином. І так, А, Б, С, Д, хорди Б, С і Д, С рівні. Кут С Д Б дорівнює, ну, наприклад, сорок чотири градуси, а знайти треба кут Б А Д. Тобто ось цей кут ми шукаємо. Тут є декілька способів, як можна розв'язати цю задачу. А, по-перше, що нам дає той факт, що Б С дорівнює С Д? Так, ви не встигаєте, зробіть кресло.
Е, Кут С Д Б дорівнює куту Д Б С.
Да, бо цей трикутник рівнобедрений, як кути при основі.
І так можна знайти кут С.
Так, можна. А можна, дивіться, є декілька способів. Ну, е, Ну, по-перше, хотіла нагадати ще властивість, яку ви вивчали після теми кути в восьмому класі, що якщо у вас вписано чотирикутник в коло, сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. І дійсно, якщо ми знайдемо кут С, то як знайти кут А? Від ста вісімдесяти відняти кут С. А можна обійтись і без знаходження кута С. Подивіться, ви шукаєте кут А Б Д, так? Він спирається на дугу Б С. Ми можемо знайти цю дугу без е, того, щоб знаходити кут С. Подивіться, а кут Б Д С спирається на дугу Б С, тому вона дорівнює два на сорок чотири вісімдесят вісім градусів. Так? Тепер ми знаємо, що кут С Б Д теж сорок чотири, бо трикутник рівнобедрений. Тому і ця дуга Д С, на яку спирається кут Б С Д, теж вісімдесят вісім. Тобто вся дуга сто сімдесят шість, і тому кут А Б Д – це половина цієї дуги.
І це буде вісімдесят вісім. Давайте швиденько запишемо, бо в нас вже закінчи-, е, зак-, майже закінчився час. І так, напишемо наступне, що так як B C дорівнює D C, то трикутник B C D рівнобедрений, а з цього випливає, що кут C B D дорівнює куту C D B і дорівнює сорок чотири градуси. З цього випливає, що дуга B C це два помножити на кут B D C, це буде вісімдесят вісім градусів, а дуга D C це два помножити на кут C B D. І це теж буде вісімдесят вісім. Це за властивістю вписаних кутів. Вписаних кутів. А з цього випливає, що дуга B C D це сума цих дуг вісімдесят вісім плюс вісімдесят вісім, сто сімдесят шість градусів, а кут B А Д це половина дуги B C D. І це буде вісімдесят вісім градусів, теж за властивістю вписаних кутів. І відповідь вісімдесят вісім градусів. Так, добре, ми на сьогодні цей урок закінчимо, зустрінемось ще на алгебрі. Домашку я надішлю по цій темі. Якщо ви забули, обов'язково зробіть. Все, тоді до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до зустрічі.
Гарної. А, до зустрічі.
Можна стирати, так? Всі, всі встигли?
Так.